Вітаю, шановні члени журі. Тема моєї науково-дослідницької роботи – експрес-тестування як спосіб визначення наявності важких металів у складі опалого листя. Роботу виконав Кавалжи Олег Миколайович, учень 11 класу Одеського ліцею номер 49 Одеської міської ради. Керівник Кристат Нонна Олександрівна, учитель хімії Одеського ліцею номер 49 Одеської міської ради, керівник гуртка «Юний дослідник Одеського еколого-натуралістичного центру «Афаліна». Метою даної роботи було дослідити та проаналізувати вплив важких металів у опалому листі з міських територій та продуктах їх біогенної переробки, а також визначити вміст важких металів у складі опалого листя методом експрес-тестування. Завдання роботи – визначити вміст важких металів в опалому листі та в продуктах біогенної обробки методом мінералізації органічних речовин, а також методом експрес-тестування. Ознайомитися із методами вторинної переробки опалого листя, визначити найбільш екологічний прийнятий метод утилізації опалого листя з міських територій. Об'єктом дослідження було опале листя з деревних порід з території Кримський бульвар, територія біля дороги Одеського ліцею номер 49, а також селище Красносілка, яке знаходиться поза межами міста. Предметом дослідження вміст важких металів в опалому листі. Методи дослідження – аналітичні, інформаційні, мінералізація органічних речовин, а також експрес-тестування. У ході виконання науково-дослідницької роботи було опрацьовано літературу, а також досліджено декілька методів біогенної переробки. Найвигіднішим та найбезпечнішим методом переробки відходів природного походження, особливо на мій погляд, є компостування. Для переробки опалого листя на компост необхідно бути впевненим у якості кінцевого продукту. Як зазначалося в роботі, важкі метали, що присутні в атмосферному повітрі населених пунктів, можуть забруднювати рослинну сировину і потрапляти у перероблений продукт. Повний спектр лабораторних досліджень отримуваного компосту не завжди є можливим, щоб провести. Відповідно до цього було проведено експеримент щодо наявності важких металів у складі опалого листя. Експеримент проводився методом мінералізації органічних речовин або його друга назва сухого озолення. Усі три реакції показали наявність важких металів у складі опалого листя.
Необхідно зазначити, що під час огляду літератури ми знайшли цікаву інформацію, в якій зазначалося наступне, що під час компостування відбувається процес розкладання важких металів, і їх кількість зменшується, тим самим не несе ніякої шкоди для ґрунту. Саме через це ми провели дослідження за допомогою методу експрес-тестування, і ми проводили його вже на базі витяжки з деревних порід. Головною метою досліду було за допомогою експрес-тестування перевірити наявність важких металів у складі опалого листя. Ми для себе перевіряли наявність хрому, цинку та свинцю. Принцип дослідження на хром полягає в тому, що метод заснований на взаємодії хроматів і біхроматів у кислому середовищу з дифенілкарбазидом, з утворенням забарвленим у червоно-фіолетовий колір з комплексної сполуки дифенілкарбазонату хрому трьохвалентного, у якій хром чотирьохвалентний знаходиться у вигляді хрому трьохвалентного. В аналізовану колбу, що містить невідому кількість іонів хрому чотирьохвалентного, додають 5 мл H2SO4 та дистильовану воду до мітки. Ретельно перемішують та обробляють отриманим розчином поверхню модифікованого дифенілкарбазидом паперу, тканини та силікагеля. Вмісту хрому чотирьохвалентного аналізованого пробі витяжки опалої листви знаходять за допомогою візуально-колометричної шкали, яку ми розробили за допомогою фотошопу та RGB даних, і вони представлені на слайдах. Під час дослідження на плюмбум проводять наступним чином. Аналізовану пробу, що містить невідому кількість іонів плюмбуму двохвалентного, додають 5 мл H-хлор та дистильовану воду до мітки. Ретельно перемішують та оброблюють отриманим розчином поверхню модифікованого дитизоном паперу, тканини та силікагеля. Вміст плюмбуму в аналізованій пробі витяжки опалої листви знаходять за допомогою візуальної колометричної шкали, яку ви бачите на екрані. За аналогічним принципом, так само як і за плюмбумом, проводять дослід на наявність цинку та звіряють результат за допомогою такої візуальної колометричної шкали, яку ви зараз бачите на екрані. Хочу зазначити, що всі три колометричні шкали вони відрізняються одна від одної, тому що кожен хімічний елемент по-своєму реагує з ДФК, дитизоном та іншими.
Відповідно до вище зазначеного, хочу зробити висновок, що опале листя є дійсно серйозною проблемою, адже воно не тільки забруднює дороги, але якщо її випалюють незаконно, як це зараз робиться в нашій країні, то воно ще й виділяє при цьому спалюванні важкі метали, які там містяться, а також окис азоту та вуглекислий газ. У ході виконання експериментальної частини визначили вміст важких металів у складі опалого листя методом експрес-тестування. В роботі було розглянуто такі методи утилізації опалого листя, як мульчування, компостування, виготовлення сорбентів. І відповідно до цього обрали компостування як найбільш раціональний спосіб утилізації опалого листя, оскільки в результаті можемо отримати цінне біологічне добриво. Отже, мету досягнуто, завдання виконано. Дякую за увагу.